Вона звучить так. Вночі мені наснились чорні коні. Так хвацько било землю копитами, а бусурман тримав їх на припоні, а потім поскакали табунами. Так гув, так плакав дикий степ, вгинався під ворожими ногами, і я прокинувся. А може, я воскрес з пітьми віків, з розчиненої брами. І я збагнув, вона моя, оця Савур могила, він мій цей степ, ця істина проста. І я збагнув, є вічна Україна, а все на світі, а інше все на світі суєта. І я збагнув, що я є українець, не стану будувати собі скит. І я збагнув, тремти тепер, чужинець, тремти і бусурман, і московіт. І я збагнув, я завжди жити буду, хоча й поліг, як скошена трава. До вас у сон приходитиму, люди, щоб ви збагнули, що душа моя жива. Дякую.